У Сумах попрощалися з захисником України Олександром Оніщенком. Мати загиблого бійця Дениса Ткаченка розповіла, що надає сил жити після втрати єдиного сина. В обласному центрі відбувся фестиваль військових ігор. За повідомленням Сумської військової адміністрації, в ніч на двадцять четверте травня російські військові здійснили обстріли Хотінської громади, били по території громади з міномету чотири вибухи та А Г С шість вибухів попередньо, без людських втрат та руйнувань. Сумчани провели в останню путь загиблого захисника України Олександра Оніщенка. Військовослужбовець загинув вірній військовій присязі п'ятнадцятого травня в Донецькій області, повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з старшим солдатом Оніщенка Олександром Валерійовичем, який проходив службу навідником десантно-штурмових військ. Під час виконання службових обов'язків по захисту батьківщини старший солдат Оніщенко Олександр Валерійович загинув, отримавши поранення несумісне з життям.
Загиблому воїну було тридцять років. Відспівали чоловіка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Про Олександра згадують знайомі, що знали його з дитинства.
Добрий, веселий, завжди заходив до нас на роботу, улибався.
Веселий.
Завжди було і засміється, розкаже.
Син мене дружив з ним. Добра людина була, веселий, усміхнений завжди. Дуже велике горе. Він пішов добровольцем. Записався, пішов, пройшов комісію і поїхав.
Олександр Оніщенко з дитинства займався боксом. Про досягнення юнака розповів його тренер Дмитро Дубров.
Это был один из лучших моих учеников, он мне был как сын. С девяти лет он у меня был. Мы прошли очень тяжелый путь бокса. Достиг он довольно-таки много. Он был одним из, одним из лучших боксеров Сумщины, двукратный чемпион Украины среди юношей и юниоров, победитель турнира класса А, международного турнира. Это у нас, который традиционно проходил в Моршине, Кубок Карпат, турнир Кужельного, турнир Арсенова в Донецке.
Очень порядочная, дружная семья. Вырастили такого бойца. Жалко. Говорите, занимался спортом, он боксом. Защищал цвета спортивного клуба «Фрунзенец» э, и республику города. Он был и в Донецке, и в Луганске, и в Харькове. Очень порядочный, смелый парень. Жалко, конечно, такие сыны уходят из жизни молодые.
Поховали Олександра Оніщенка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У Зарічному районному суді міста Суми відбулось чергове засідання у справі голови Середино-Будської громади Олександра Гена. Чоловіка обвинувачують у державній зраді. З кінця квітня минулого року він залишається під вартою. Нині розглядали зміну запобіжного заходу. Строк тримання під вартою Олександра Гена спливає наприкінці травня, тому захисник обвинуваченого Максим Кондратенко клопотав про більш м'який запобіжний захід – домашній арешт.
Позитивне рішення в тій справі. На даний момент під час продовження запобіжного заходу суд зобов'язаний врахувати обґрунтованість підозри. У даному випадку неголослівно я можу затвердити про те, що підозра ця не тільки не підтвердилася, повністю спростувалася. Жодний з допитаних свідків або сторони обвинувачення наголошує на тому, що він не підтвердив вину Гена. Ні, жоден зі свідків не сказав, що він здавав позиції Зе Се У, чи то закликав не чинити супротив. Навпаки, мав проукраїнську позицію, налагодив роботу в місті, хоча і придбавав бензин, хоч контрабандний, але цей бензин використовувався і дизель на потреби громади, в тому числі заправлялася і поліція, евакуаційні автобуси.
Також захисник додав, ризик того, що перебуваючи під домашнім арештом поблизу кордону з Росією, обвинувачений може втекти, теж є невиправданим.
Тому питання в чому, що тут державна зрада. Замовчує на свій факт прокурор, що чотири рази зі сторони України намагалися Гена включити в списки на обмін до Російської Федерації. Жодного разу Ген не дав свої згоди, жодного разу російська сторона агресорська його не требувала до себе назад в список обміну зі своєї сторони. В чому питання ризиків? Хотів би втекти, мабуть, вже подав би заяву, вже би попросив, обміняйте мене, якщо, як стверджують, такі у нього дуже мощні зв'язки з Російською Федерацією, вже давно його обміняли би і забули би про це. Справу зупинили би і був би в розшуку. Тому, ваша честь, просимо врахувати ці обставини, котрі вже встановлені судом під час розгляду даного провадження, і змінити запобіжний захід на більш м'який. Це домашній арешт з, з носінням браслету і з покладенням відповідних обов'язків.
Я, як і раніше, не визнаю себе винним, і саме, і саме я сам заінтересований у всебічному правовому розгляді справи та е, довести свою повну невинність. Тому ризик, що я е, кудись е, буду зникати, переходити на сторону Російської Федерації, у мене стільки можливостей було для цього, якби це було правда. Тому, ваша честь, я прошу обрати е, інший запобіжний захід, ніж тримання під вартою.
Справу все ж таки не можемо зрозуміти, і суд також це питання проти, навпаки, мав проукраїнську позицію.
Окрім того, захисник Олександра Гена заявив у суді, що на двох свідків обвинувачення під час їх допиту у досудовому розслідуванні чинився тиск з боку правоохоронців. На це відповіла прокурорка.
Сторона захисту не подала. З приводу е, двох свідків, на яких посилається сторона захисту, що вони нібито під примусом надавали покази в ході досудового розслідування. Теж хочу зауважити з цього приводу, що фактично упродовж тривалого часу жоден із них не звертався до правоохоронних органів з відповідними заявами про застосування до них недозволених методів досудового розслідування. І крім того, вони, ці ж два свідка, вони фактично перебували у підпорядкуванні міського голови, адже вони є співробітниками Серединобудської міської ради, а тому до них необхідно ставитись критично, до їх показів в цій частині.
Щодо обміну Гена, як зазначав захисник, то в матеріалах кримінального провадження, ні в матеріалах досудового розслідування, ні в матеріалах судової справи таких відомостей немає. Це лише слова захисника. Тому, ваша честь, посилання на ті доводи сторони захисту, вони є безпідставними, на цей час існують ризики. Тому, ваша честь, клопотання захисника прошу відхилити.
Вислухавши сторони, суд постановив.
Постановив продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу строк дії запобіжного заходу і тримає під вартою до двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року включно без визначення розміру застави.
Санкція статті, за якою обвинувачують Олександра Гена, передбачає п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наступне судове засідання по цій справі призначили на тридцяте травня. Продовжать допитувати свідків. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.
Повторю, вы очень правильно схватываете суть вот этих вещей. Насколько быстро
Тут чути російські радіостанції, а з городів видно Росію. Село Степне, раніше Ленінське, розташоване на околиці Хотінської громади.
За городами, ну, скільки, двісті метрів десь до границі. Літає над головою, чуємо й вибух. Мою дитину з роддома везли дев'ятнадцятого сентября в тому году. Якраз Хотінь, Хотінь почали обстрілювати. До Хотіні доїхали, там остались, переночували, а на слідуючий день вже сюди їхали. З малою дитиною по селу ж гуляємо. Як спокійно гуляємо по селу. То вже як починають гупати десь, тоді вже ж дома, додому біжимо.
Гримить у Степному і вдень, і вночі, кажуть місцеві, на слух визначають, коли постріл, а коли десь влучання.
Почастішали обстріли, вночі особливо, вибухи. А не знаєш же, куди воно летить. Чуєш вихід, чуєш десь приход, чи воно виходить і летить сюди. Боїмося всі, зрозуміло, що всі боїмося.
Перед деякими будинками вирви від вибухів. Час від часу доводиться ремонтувати вікна та дахи, пошкоджені через обстріли. У березні прямим влучанням росіяни розбили будівлю Степнівської агрофірми, яку щойно відремонтували. Знесло другий поверх, де був гуртожиток для сезонних робітників. Розбирали згарище усі разом, каже пані Світлана, яка працює на агрофірмі обліковцем.
Люди зійшлися всі, ми його за півдня все вивезли, все прибрали. А зараз ведуться вже роботи, там почали робити, так що будуть відновлювати кришу.
Для відновлення цієї будівлі вже підготували піломатеріали, розповідає очільник Хотінської громади Микола Торяник. Каже, постійно поповнюють запас деревини, оскільки з чотирнадцяти населених пунктів громади дванадцять прикордонні. Зараз мають близько ста кубів лісу спеціально для ліквідації наслідків обстрілів.
Скільки пиломатеріалу. Це саме той пиломатеріал, який буде використовуватися для ліквідації наслідків Які в нас фактично кожного дня або через день. От. Це вже готово. В принципі, що для цього треба? Треба стропила і шальовка для обрешотки. Саме більше страдають це дахи, дахи будівлі. Все попало, згоріли, бистренько восстановили і все.
Контору Степнівська агрофірма втратила, але продовжує працювати. Вже посіяли сою, наразі оприскують поля. Минулого року засіювали угіддя біля самого кордону. Цьогоріч не ризикнули, каже Світлана Тимошенко.
Поля, які близько до кордонів, залишаються необсіяними, тому що обстрілюють кожен день. Виїхав трактор, починаються вибухи, так що бояться люди. Там поле двісті метрів до, до посадки, за посадкою вже Росія. В тому році були всі поля засіяні, дали зібрати всі. А в цьому році просто через те, що почали обстрілювати і Степне, вирішили не засівати.
Город посадили?
<laughs> Да. Посадити дали, якби ще дали зібрати.
Життя мешканців Степного майже не змінилося, каже пані Світлана. Ходять на роботу, утримують господарство, садять городи. Раз на тиждень у селі хлібний день, привозять продукти. Також приїздить лікар. Коли йдуть до магазину, заходять і до сільської бібліотеки, яка стала за останній час місцем дозвілля, розповідає місцева бібліотекарка Олена Тараніна. Тут спілкуються та п'ють чай.
Бібліотека – це в селі, як, ну як вам сказати, вроді віддушина. Сюди люди ходять не тільки читати, приходять вилити своє, свою душу.
У таку нелегку годину, ну, дуже так, ну, дуже нам важко. Хочеться прийти з кимось поспілкуватися, розказати своє наболівше, від когось щось почути. І тоді, тоді воно якось чи на душі трошки легше становиться.
Приходжу читати книжки, спілкуватися з людьми. В основному беру життєві книжки, люблю читати про любов. Прийдеш у бібліотеку, хоч поспілкуйся з людьми, ну якусь і книжку візьмеш, почитаєш. Щось приснилось, і то прийшов, поділився.
А в місцевому ставку, як і до повномасштабного вторгнення, продовжують розводити рибу.
Зариблюємо водолому Ленінська. А ну, Василіч, покажіть, який амур. Оце така риба. Все, випускаємо. Дай Бог, щоб воно все прийнялося.
В цьому році зариблювали по весні. Ну, скидалися люди. Ну, я ж кажу, любителі рибаки, скидалися кошти, закупляли малька і завозили.
Зараз у Степному мешкає до ста сорока людей, розповідає Володимир Зякун. Каже, таких, що виїхали через вторгнення, небагато.
Виїхала одна багатодітна сім'я, ті, що якраз вони проживають там біля кордону, і приход був у них якраз проти двора. Живемо, як і жили, допомагаємо, хто кому чим може. Куди людям їхати? Щоб їхати, треба з чимось їхати. Куди їхати, щоб було. Зараз поїдеш, а тоді до чого приїдеш тут. Хватає мародерства ж кругом.
Якщо далі таке неспокійно буде, то може і виїдемо.
Не хочу і надіюся, що не доведеться виїжджати. Хай все закінчується, хай настає перемога.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.
Останнє його повідомлення в Telegram: все буде добре, все ок.
Наталія Сімчук, мама загиблого дев'ятнадцятирічного захисника Дениса Ткаченка, показує квартиру, де виріс її син. В коридорі й досі його рюкзак та військова форма. На столику, де раніше знаходився Денисів ноутбук, тепер пам'ятний куточок, а на стіні його фото з дитячого садочку.
З гусарів, із там всяких мушкетерів Денис вибрав якусь таку, тут теж така якась воєнна <laughs> тематика. То вона мені так сподобалася, я попросила фотографа, щоб він мені зробив таку побільше фото, і оце вона висить із того моменту.
До початку повномасштабного вторгнення Денис навчався в університеті і паралельно працював в одній з приватних шкіл Києва, був адміністратором.
Йому це подобалося, і в нього з цим були зв'язані якісь плани на майбутнє, мрії, а сталося так, як сталося, почалася війна, і трошки ці всі плани і мрії відійшли на другий план, і, мабуть, збулася його <laughs> мрія зв'язати своє життя більше із військовою справою.
Денис пішов на курси з тактичної медицини, пройшов відбір у загін територіальної оборони «Азов Київ», а на початку квітня приєднався до лав Зе Ес У, став служити в силах спецоперації «Азов». Спочатку Наталія негативно до цього ставилась, вважала, що хлопець замалий для війська.
На що він мені одного разу сказав: мама, це війна і вбивають дітей. Я що, буду сидіти вдома? І якось в цей момент я, мабуть, зрозуміла, що моя дитина теж і не дитина. І, мабуть, з маленького він уже встав, з маленької моєї дитини він, мабуть, уже встав чоловіком із своїми переконаннями, поглядами на життя.
В кінці травня Наталія спілкувалась із сином востаннє.
двадцять дев'ятого травня він мені написав, що вони на виїзді, і якщо я не виходжу на зв'язок, якщо мене немає, якщо мене немає в сіті, не переживай, тут може не бути зв'язку.
Ну, на зв'язок він не вийшов.
восьмого червня Наталії надійшло сповіщення про загибель Дениса, а одинадцятого червня його поховали на Роменському кладовищі. Пізніше від побратимів Дениса жінка дізналась подробиці. двадцять дев'ятого травня під час бойового виходу КАМАЗ, в якому був її син, наїхав на протитанкову міну.
Це десь після одинадцятої години вечора, коли вони виїжджали на ту точку, з якої вони повинні були відстрілюватися. Получається так, що вони виїхали на мінне поле. Це вони. Їх було там п'ять чоловік, троє з них загинули. Їх не могли звідти достати п'ять днів. Так як це ніхто не знав, де воно там заміновано, звідки, куди.
Кілька тижнів тому Денису Ткаченку вручили посмертно орден за мужність третього ступеню. Отримати його Наталія їздила в Київ.
Десь на якоїсь такої підсвідомості, коли мені дуже-дуже важко, він мені каже, просто йди. Просто не зупиняйся, просто йди. Мабуть, я так і живу з ними, не зупиняюся, просто йду, тому що як зупинитися, то це вже все, а вони живі, Денис і інші хлопці, і не тільки ці хлопці, і інші хлопці, вони живі ж, поки ми їх пам'ятаємо, поки ми живемо, вони живуть з нами.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.
У молодіжному центрі «Романтика» сумських старшокласників навчали військовим іграм та керуванню безпілотниками. Одинадцятикласник Роман каже, такі заходи потрібні, аби розширити свої технічні знання. Він вперше завітав на фестиваль військових ігор та майстер-клас по керуванню безпілотними літальними апаратами.
Вирішив поступати до військового училища імені Тараса Шевченка, е, якби, тому що мене дуже бентежить наша ситуація в країні. І я вважаю, що такі заходи правильно створюють для того, щоб якби, підняти дух військових і щоб цивільні знали, що їх треба підтримувати і надавати якусь допомогу.
Це і потрібно молоді, і це розвиває бачення на різні проблеми, на різні тематики.
Дізнатись чогось нового, бо не кожен день доводитись побачити, як керувати безпілотником.
Серед тих, хто прийшов на захід, військовий керівник однієї з сумських шкіл Борис Соломонов. Чоловік пояснює, такі знання у воєнний час зайвими не будуть.
Нове бомбосховище. От. Ну, зараз іде війна, от, і ми повинні, повинні, щоб молодь навчалася військовій справі.
За словами співорганізатора заходу, керівника прес-служби обласного центру комплектування Олександра Бондаренка, противник у військових іграх вигаданий, але вчитися військовій справі школярі мають по-справжньому.
Сьогоднішній захід направлений на те, щоб познайомити молодь, вже підростаючу молодь, з різними тактичними та стратегічними іграми, спрямовані на розвиток військових таких здібностей.
Також учасники заходу спілкувалися з офіцером Сумського обласного центру комплектування щодо вступної кампанії у військові заклади вищої освіти. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.